Привіт, добродії! Вітаю вас на серії з відео, які ніколи не планувалися, але виходять щоразу, як я купляю собі чергове відро і хочу вам про нього розповісти. А для тих, хто тут буде вперше, давайте я розповім, з чого почалось це все. Як зародилася в мені ось ця хвороба, яку я прозвав відрід. Якщо ви не знаєте, відрід – це бажання купити якесь старе відро і зробити з нього щось гарне. І не завжди це виходить. Так от, все почало прогресувати із Запорожця 968. У свій час ми з товаришем проводили автомобільні квести, і потрібен був якийсь автомобіль типу Сцена. Можливо, як для сцени не найкращий варіант, але грошей у нас тоді явно було тільки на Запорожець. І чим довше Запорожець залишався в моїх руках, тим більше він переставав бути схожим на Запорожця і перетворився в такий проект Каліфорнія, давайте назвемо його так, відрізаний дах, полум'я на бортах. І з 3 метрів це виглядало непогано, мені навіть вдалося його продати. На ці кошти я потім купив собі Москвич 2140 в модифікації «Колхозник». А після Москвича у мене була Нива 86-го року, яку я купив і, як виявилось, купив доволі гнилою. Прийшлося її повністю всю переварити, зібрати. І покатавшись декілька разів, я зрозумів, що це трошечки не те, що я очікував. Можливо, потрібно було знайти якусь Ниву в кращому стані і свіжішу, але давати там за неї більше, ніж 2000 доларів, мені здавалося, що це якось буде задурно. Хоча, можливо, я і помилявся. Так от, і я тут для себе відкрив одну таку просту істину, що Ниву простіше набагато купити, ніж продати. А якщо ти ще й не хочеш її поміняти на банку меда і дві пачки насіння, то потрібно трошки постаратися. Перед вами Toyota RAV4 першого покоління, кузов XA10, 1996 рік випуску, і саме на неї я поміняв свою Ниву із доплатою. На перший погляд можна розцінити цю угоду як цілком вдалою, але давайте не поспішати. Спочатку розберемося, що це взагалі за автомобіль такий і що може статися з Toyota за якихось 30 років експлуатування. Ходять легенди, що це вічні автомобілі. Якщо ми зайдемо на будь-яку дошку оголошень з продажу автомобіля сьогодні, зрозуміємо, що перше покоління у нас рідкість. Офіційно вони в Україну ніколи не поставлялися, тому ціни на ці автомобілі тримаються в районі до 5 тисяч доларів. Десь від 4 до 5 щось уже можна знайти. Але дуже цікаво, що в цьому бюджеті вже ми можемо спробувати знайти навіть друге покоління. Конкретно мій автомобіль приїхав з якихось арабських країн, про це все вказують характерні написи по всьому автомобілю. І давайте трошки зануримось в історію. 1986 рік, Японія. Японські інженери сидять в себе в офісах і думають, як би нам зробити якийсь новий тип автомобіля, який ще не досить популярний, про нього мало хто знає, але при цьому ми не витратимо дуже багато коштів. Що у нас для цього є?
Вони так подумали, у нас є непогана Toyota Corolla, яка добре продається. Давайте ми її візьмемо платформу. Окей. А двигун? А двигун можна взяти від Toyota Camry, двохлітровий, наприклад. Непогано, але нам ще потрібен повний привід. А він у нас є, Celica GT4, давайте ми з неї також візьмемо трансмісію повний привід. Зберемо це все ось в таку солянку і вже в 89-му році представимо на токійському автосалоні наш перший концепт Toyota RAV4. І якщо в технічному плані з ним все було зрозуміло, візуально він трошечки був слабенький. Тому до 93-го року цей концепт суттєво оновили, переробивши і зробивши його максимально схожим із уже серійною версією. І для 90-х років, хоч ця конструкція не була прям унікальною, але це була точно новою і масовою історією. Тобто у нас є платформа, яка поєднує в собі характеристики повноцінного позашляховика, тобто його кліренс і прохідність, але при цьому це все було запаковано в кузов легкого автомобіля. І цим самим Toyota якби створила ось цей сегмент, який тоді ще був не створений, не заповнений компактних кросоверів, які сьогодні заполонили наші вулиці. І з історією все зрозуміло. А тепер повертаємось до реальності, до конкретного мого RAV4. І щоб краще зрозуміти, в якому він стані, я звернувся до офіційного дилера в нашому місті. І фактично став тим самим першим власником, який привіз найстаріше відро. Після огляду мені викотили класичний документ, в якому рекомендують запчастини до заміни. Так от, конкретно по двигунах. Перше покоління RAV4 не давало нам варіативності в виборі двигунів. Тут міг бути або двохлітровий бензиновий, або двохлітровий бензиновий двигун. Відкриваємо, дивимось. Єдине, що в першому варіанті тут може бути двохлітровий 3S-FE на 125-135 кінських сил, а в іншому випадку може бути і більш потужніший 3JE P4 на 177 кінських сил. І на надійність цього двигуна вказує характерний тримач капоту. У нас немає ніяких тут газових чи гідроупор, тобто все ми фіксуємо руками. Говорить про те, що сюди часто заглядати не потрібно. І дійсно, двигун, який тут найчастіше зустрічається, це 3S-FE. Доволі надійний, класний мотор для свого часу, який ставився на багато моделей Toyota. Випускався він з 86-го року по 2003 і проходив ряд модернізацій, як з системою запалювання, так і з поршневою групою. Якісь вдалі, якісь невдалі. Наприклад, як з поршневою групою поставили тонші маслосйомні кільця, і цей двигун типу страждає на закоксовування і потім на витрату надмірну масла. Але загально, що потрібно розуміти по характеристикам цього двигуна. Тобто чавунний блок, який придатний до капітального ремонту, алюмінієва голова, 16 клапанів. Немає гідрокомпенсаторів, ми маємо це регулювати зазор підбором шайб. Привід ГРМ у нас звичайний ремінь, але цей ремінь доволі навантажений, тобто він крутить не тільки помпу розпредвала, а ще й маслонасос. Але в більшості випадків, якщо він обривається, капітали цей мотор не потрібно, нічого тут не загинає. Ми просто спокійно дотягнули автомобіль до сервісу, поставили новий ремінь і поїхали далі.
І хоч двигун вважається доволі надійним, непримхливим і міцним, ресурс його пишуть типу в районі 500 тисяч кілометрів, у мене на одометрі це 380 з чимось, але <laughs> яка в цьому різниця, тому що по якому колу йде одометр, ми з вами вже цього ніколи не дізнаємось. Варто знати одне, що такі двигуни, вони вже проїхали багато тисяч кілометрів, і вони вже старі, тобто якісь дрібні поломки для них – це норма. Діагностично до цього двигуна в дилера не вийшло підключитися, тому вони кажуть, що цей роз'єм доволі старий, і щоб до нього підключитися, потрібно електрику там провести купу часу з цим. Можливо, вони просто не захотіли заморачуватися. Тому двигун оглянули тільки візуально. Якщо ми так дивимося на нього зверху, він виглядає сухо. Але якщо ми подивимося знизу, він весь в маслі. Тобто рекомендую зробити повне переущільнення двигуна, замінити всі сальники і прокладки. З наступних таких допів, які ви можете побачити, у нас тут є бачок гідропідсилювача керма, але рульова рейка, на жаль, вже підтікає і має невеличкий люфт, тому і краще зняти і відреставрувати, поки це працює. Також у нас тут стояв колись кондиціонер, він якби і стоїть, але деяких деталей вже не вистачає, тому для його роботи потрібно їх поставити. Із офроудних плюшок у нас доволі високо стоїть сам по собі генератор, він навіть вищий, ніж випускний колектор, я б сказав би. Але сам корпус повітряного фільтра досить цікавий, тому що він якось водить туди вниз і десь забирає повітря він знизу. Ну, типу, нижче, мабуть, чим генератор, я думаю. Тому, мабуть, шноркель якийсь краще буде тут виводити. І з коробками тут все дуже просто. Зустрічається тут або автомат, або п'ятиступенева механіка. У мене це п'ятиступенева механіка. І з механікою, як з механікою, все просто і зрозуміло. Єдине, що у ній вже відчувається певний вік і кілометраж, тому що третя передача постійно хрустить. Що з другої на третю, що з четвертої на третю, вона хрустить. Відповідно, синхронізатори просяться вже під заміну. Крім цього, із таких ще нюансів, є стук в задній частині автомобіля, тобто коли ми розганяємось, і ось відпускаємо газ, розганяємось, відпускаємо газ, не знаю, чути вам чи ні, є удари по задній частині. І це пов'язано не з конкретно самим редуктором, а з тим, що вже всі салінблоки, всі оці подушки потребують заміни. Великі люфти, і через це все, я так розумію, передається ці удари. Крім цього, є ще проблема з задньою хрестовиною кардану. Її потрібно також замінити, тому що в неї є великий люфт. І оце все в комплексі дає ось ці незрозумілі удари задньої частини. Як ви розумієте, із самим салоном у нас також не все добре. По-перше, це те, що стоять сидіння тут не рідні. Це переднє сидіння від Mazda RX-8, і вони сюди не підходять. Вони руйнують всю ту ергономіку, яку закладали японські інженери. Тобто, якщо із звичайними сидіннями ми можемо тут зробити повноцінне спальне місце, то з цими це неможливо. Також вони червоні в синьому автомобілі. Хто тут був дизайнером до мене, я не знаю. Карти у нас вже починають викривлятися, тобто вони вже втрачають свою форму, навіть облазять. Механізми вікон у нас опускають добре, а піднімають не піднімаючи. Потрібно допомагати своєю ручкою цьому вікну, щоб воно піднялося. Так що, я думаю, вони просто не прикручені до самого механізму, який відповідає за підйом скла. Потрібно зняти карти і розібратися з цим. У нас тут ще є підігріви сидінь. Звісно, вони не працюють. До повної комплектації, так розумію, у нас не вистачає ось тут кнопочки, яка відповідає за вімкнення підігріву заднього скла. Якісь кнопочки у нас тут вже їх немає, які відповідають за те, щоб можна було приборку робити темнішою або яскравішою. Є кнопка, яка закриває двері салону, непогано. І з того, що у нас далі не працюють, у нас є годинник в торпеді, який не працює, але це характерна болячка для них, якщо його зняти і спробувати ще раз пропаяти контакти, він має ожити. Ось вивчати такі взагалі старі автомобілі окреме задоволення розбиратися, в чому, як тут було задумано інженерами, тому що відчувається, що це ще той час, коли якби інженери робили, як їм подобається, а не як їм вказували маркетологи і дизайнери. Тому що у нас, да, зрозуміло, є ось ці повітроводи, центральні, бокові, ми до них звикли, все окей. Але найцікавіше ховається ось тут між ногами. Якщо ви опустите свою голову трошки нижче під сидіння, ви знайдете ще один вітровод, який направлений для того, щоб, мабуть, тримати кокоджамбо ваші в теплі, коли холодно, і в прохолоді, коли спекотно, щоб мама неодмінно дочекалася від вас онуків. Ну, прикольно, я не часто таке зустрічав, і коли я перший раз це побачив, я думаю, чого? Оце тут таке є. Далі ти вивчаєш цей автомобіль, впираєшся в те, що тут стоять такі незрозумілі великі ручки. І спершу ти думаєш, а на що вони такі великі? Але як тільки ти починаєш їхати, твій ось цей лікоть автоматично сюди як магнітом притягується, і ти їдеш як вдома. Так як наче отак от оп, і воно так і задумано, так і має бути. Отак от ти поклав і дуже зручно. Єдине, що не вистачає ще одного підлокотничка ось тут. Можливо, якщо перекинуть, я бачу, можна сідушки від Toyota Yaris поставити, у них якраз є в сідушки такий маленький підлокотничок, і тоді ми доб'ємося максимального люксового класу, Mercedes S-клас, не менше. Тут у нас ховаються самі вже, мабуть, мозги, які відповідають за роботу двигуна, тому що двигун у нас інжекторний. І доволі непогано, що вони в салоні заховані, тобто підтопити їх не так і легко буде, якщо вони втопили самий автомобіль. І достаються вони і ховаються доволі непогано. Є ще у нас підстаканник ось тут. Сюди поміщається повноцінно така чашка. Що стосується заднього ряду, якщо ви думаєте, що там неможливо сісти повноцінно мені самим за собою, за водійським кріслом, ви помиляєтесь, там все-таки є місце. Зараз я вам продемонструю. Щоб потрапити на задній ряд сюди, потрібно мати певні акробатичні навички, безумовно, не так легко сюди воно й залазиться. Але якщо ми вже сіли сам за собою, я колінами, звісно, впираюся в сидіння водія. Але якщо я буду більш таким розпусним і сяду вже поширше своїми ножками, то вже місце мені буде більш комфортніше. Але чи довго я так прийду, я не знаю. І сюди поміститься повноцінно, типу, дві людини. Але вони, бачите, вже будуть делікатно тертися колінками один об одного. Романтичний задній ряд. Великі вікна, вони дають багато світла, вони дають непогану оглядовість. У нас ще тут заховані динаміки. Можна слухати комфортну музику. Є ось такі підстаканники для пасажирів. І для цього у них, в принципі, функціонал завершується, але є одне але. Ось ці вікна, здавалося б, що вони мають? Функцію провітрення, тобто їх можна відкрити і сюди буде заходити свіже повітря. Також хочу звернути вашу увагу, що з моїм ростом там 1,84 м-86 у мене ще над головою місця десь з долоньку є. А якщо я сяду ось так, то буде ще навіть більше. Фактично, можна сказати, що задній ряд тут реалізований, тут можна сісти, тут можна проїхати якусь відстань в кілометр. Якщо порівняти з тою самою Нивою, то тут ти себе відчуваєш більше людиною, тому що в Ниві на задньому ряді, коли я їхав, я відчував, наче я прийшов зі школи в 5 класі, коли отримав з української мови 2 бала. І мене зараз будуть карати, саджати на гречку, на всі ці приколи. Але натомість мене посадили кататися в Ниві. Тут ти відчуваєш себе комфортно. І оці штамповочки над арками роблять такі, типу, якби легенькі підлокотники. Але найбільше, мабуть, розчарування тут навіть не з заднім рядом, а тут з багажником. Зараз покажу. Ех, як би нам вилізти звідси. Хоп. Хоп. З багажником тут доволі все просто. Якщо ми його відкриємо, розуміємо, що місця тут, да, майже і немає. Ось такий в мене є тримач для моєї камери, і подивіться, тобто якусь сумку спортивну, якісь два мішка з картоплею, один пакет з овочами сюди можна помістити, не більше. Тому з часом з'явилася п'ятидверна версія RAV4, де додали місця як і заднім пасажирам, так і з'явився повноцінний багажник. Але не думайте, що на цьому з багажником все. Достатньо 4 легких рухів однією рукою, і ми трансформуємо його в щось трошки більше. Дьоргаємо тут, дьоргаємо так знизу, достаємо підножечку, фіксуємо сидіння і робимо це так само з іншим кріслом. Хоп. Його, звісно, бачите, потрібно підшити, воно трошки розлазиться.
Оп, оп, і все. І ми маємо вже повноцінний багажник, який ми можемо, ну, хай, скажімо так, якусь пральну машину, да, і помістити. Але при цьому у нас не буде повноцінного заднього ряду. Якщо ми будемо більш уважніші, ми звернемо увагу, що у нас є такі замочки, які відкриваються, і тут у нас є невеличка ніша під, я так розумію, домкрат і балонний ключ. Це все у нас, упс, ось так закривається. З іншого боку у нас є під аптечку, як я розумію, менший. На це не дивіться, тут просто вже тривають уже потихеньку ремонти. Я ремонтував замок, щоб закривалася нормально задня кришка багажнику, чи ляда багажнику, бо вона до цього не закривалася і тарабаніла. Зараз з нею все окей. Так от, не дивлячись на компактні розміри, багажник RAV4 може бути напрочуд універсальним. Я вже місяць, як повноцінно, навіть трошки більше, повноцінно володію Тойотою і катаюсь на ній, стараюсь кожного дня. І що можу сказати по тому, як відчувається на ній в місті? Непогано. Коротка база, високий кліренс дає можливість проїжджати і паркуватися в найскладніших місцях. Плюс, характерно для Toyota, все-таки цей автомобіль м'який, він їде м'яко, якщо ми їдемо прямо. Якщо ми говоримо про якісь повороти, це вже трошечки на атракціоні, на адреналіні, тому що відчувається валкуватість. Валкуватість за рахунок того, що коротка база, високий кліренс, високий профіль шин, не збита сама ходовка, і плюс це характерно для Toyota, що все-таки в поворотах цей автомобіль не так хоч впевнено керується, як хотілося б. Тобто ми зараз ось заходимо на коло, друга передача, у нас тут швидкість менше 40, і вже ти хочеш своєю вагою якось зіграти в цьому автомобілі, як на картингу, тобто щоб він краще втримався на дорозі. Але прямо, якщо так от їхати прямо, це все м'яко, це доволі навіть і тихо, я б сказав би. Тобто, якщо ми вийдемо десь на трасу і будемо їхати якихось кілометрів 80, то це ми зможемо спокійно розмовляти з іншими пасажирами і їх чути. Не так, як на Ниві, що ти думаєш, а коли ми вже зупинимось і це страждання закінчиться. Якщо говорити чисто про пересування в місті, ну я не знаю, чи потрібно розглядати саме RAV4 першого покоління, оскільки за ці кошти в межах 5000 доларів можна взяти автомобіль, який буде, ну, набагато краще. Він буде більш актуальніший, більш свіжіших років, більш комфортніший, більш динамічніший. Єдине, що я хотів би, поки ми з вами ще залишаємось на асфальтових дорогах, переміститися в трошки більш безпечніше місце за межі самого міста і зробити замір до соточки. До соточки замірятись, подивитися, що в нас може двохлітровий двигун Toyota після 30 років безперервного пробігу. Що ж, раз, два. З хрустом, з хрустом.
І коли ми з'їжджаємо з асфальтових доріг, ми розуміємо, що у нас тут повноцінний повний привід. Він чесний, він постійний, тут немає ніякої муфти, яка перегріється. І найскладніший момент скаже вам папа, цей автомобіль буде копатися до останнього, разом з вами боротися, поки не сяде повністю, і вже потрібно шукати якийсь інший автомобіль, який вас зможе витягнути. Це доволі класно. Також, крім цього, у нас тут, коли ми зупиняємось, ми можемо знайти кнопочку, яка відповідає за міжосьову блокировку. Тобто ми натискаємо її, загорається індикатор, і ми впевнені в тому, що у нас тепер постійно всі чотири колеса будуть крутитися. Перші рази я кудись виїжджав на равчику, мені завжди було страшно, тому що в Ниві я знав, у мене є повноцінно цих самих два дебільних рычага, але я знав, що я як майстер йоду можу в будь-який час виїхати точно будь-де. Тут же у мене одна кнопочка, яка не дає тобі впевненості в тому, що ти зможеш звідкись дістатися. Все-таки ось наявність брутальних двох рычагів додавала того, чому не вистачає тут. Крім того ж, не забуваємо, в Ниві у нас є повноцінні понижені передачі, тут цього немає. Якби тут замінили це за низькою першою передачею. І, чесно, це не прям компенсувало всі оці моменти, коли тобі потрібна прям понижена передача. Тому що виходить, що ось ми в піску, їдемо в піску, і ми можемо їхати там якихось кілометрів, ну не знаю, ну 15 це максимум, тому що перша передача, вона у нас занижена і вона нам не дає швидко рухатися. Тобто, якщо ми крутимо мотор, це десь 3000 обертів, і це для нього доволі, ну, поганенько. Він так довго не проживе, враховуючи його вік поважний на сьогодні і пробіг, який він має. Тобто, ну це десь ось ми 10 їдемо, і ось таке у нас якби спокійне пересування по бездоріжжю. На Ниві ти міг же ж на пониженій, там друга, третя навіть, і ти по піску їдеш дуже впевнено. Тут такого немає. Тут ти, коли ти підкидаєш другу передачу, ти відчуваєш, що от їй вже важкувато, вона не тягне. Я думаю, все-таки, що краще було б залишити першу передачу звичайною, більш цивільною, як на звичайних автомобілях, але зробити просто окрему передачу, як роблять Super Low. І от ти підключаєш Super Low, і далі ти там перша, і на першій ти вже можеш їхати набагато швидше. Зараз же я кажу, це ми їдемо ось 10 км за годину, 1500 обертів, щоб двигуну було комфортно. Якось так. Ну і ще який є нюанс і складність, те, що на Ниві, коли ти підключаєш там понижену передачу, ти без проблем автомобіль можеш, типу, розгайдати. Перша, задня, перша, задня, перша, задня, і виїжджаєш. Тут такої опції немає. Тут перша, задня, перша, задня, і ти вже відчуваєш, як в тебе в салоні присутній запах щеплення, і воно горить.
Хоча при цьому двохлітровий двигун, ну, крутить доволі непогано, вигрібає також впевнено, тобто вона бореться. Це точно автомобіль, який бореться, але бореться, знаєте, як то кажуть, потом і кров'ю. Перемістившись із пляжу, звичайну лісову дорогу ґрунтову, яка, в принципі, так трошки вкатана, що може проїхати легковий автомобіль, якщо йому буде дозволяти кліренс. Але на RAV4 це робити набагато цікавіше. Прям друга передача близько 40 км за годину, і ми їдемо доволі азартно. А куди ми їдемо, зараз я вам покажу, що я хочу зробити. Один із ще одних тестів, не знаю, хай буде так, чи демонстраційних показів, що ми можемо на RAV4. А приїхали ми до ось цієї горочки, попробуємо зараз сюди піднятися. На відео вона виглядає не така крута і велика, але в житті вона доволі крута і велика. Зараз поставлю камеру там і спробую ще поставити камеру на горі. Давайте трошечки спробуємо підсумувати. Я розумію, що в якихось офроудних прям супер якостях Toyota я вас не здивував, тому що мої випробування були цілком примітивні. Я в офроуді дуже новачок, я ще не знаю прям розвіданих класних локацій, куди можна поїхати і щось показати більше. Так от, я порівнював також Toyota постійно з Нивою. І в тих відосах, які я знаходив, чомусь Toyota також з Нивою порівнюють. Тому я не один такий. І, ну, це і зрозуміло, тому що в нас і Нива, і Toyota — це типу якби кузов легкого автомобіля, і там, і там чесний повний привід, і там, і там присутня міжосьова блокировка диференціалу. Єдине, що в Ниві якби є з переваг, це чесні понижені передачі. Toyota їх іноді не вистачає. І також ще суттєвий плюс Ниви – це її велика моральна прохідність. Япошку все-таки трошки шкода. Повертаючись до питання, чи взяв би я собі такий автомобіль, наприклад, якщо б в мене просто на руках було от ця сума грошей, там від 4 до 5 тисяч доларів. Все-таки, мабуть, ні, тому що в цьому бюджеті, як я і казав, можна взяти щось краще. Якщо ми розглядаємо автомобіль для міста, то у нас взагалі дуже широкий вибір. Якщо ми хочемо щось типу для бездоріжжя, також є щось цікавіше. Наприклад, та сама Kia Sportage першого покоління, там у нас буде і роздатка, там також двохлітровий двигун, це більший автомобіль, і з ним все непогано, він також доволі міцний.
Можна взяти там Suzuki Grand Vitara в цьому бюджеті пошукати, можна взяти той самий Forester або Legacy повнопривідну. А що в планах далі? Трошки освіжити цей автомобіль, допомогти йому рухатись далі по життю і, можливо, на щось поміняти далі або купити щось інше. Тому, якщо у вас є якісь цікаві варіанти, я готовий розглянути для обміну ваші пропозиції. А на цьому все. Бережіть себе, бережіть ваші автомобілі, а з вами ще побачимось.